Вітаю всіх! За новими правилами в період воєнного стану оцінка інвалідності здійснюється за новими правилами. А також хочу вам повідомити про те, що все-таки змінюється і спрощена процедура саме оформлення групи інвалідності. І саме сьогодні ми з вами розберемо основні аспекти. І саме перше, що я хотів почати, це з діючого статусу групи інвалідності. Саме головне, про що потрібно знати, це те, що усі документи, які видані медико-соціальною експертною комісією, залишаються чинними. Тобто ніхто їх не буде зараз скасовувати і дійсно не буде ніяких там таких якихось незаконних моментів. Всі пільги, виплати, соціальні послуги, пов'язані саме із статусом інвалідності, також продовжують діяти. Зрозуміло, якщо, наприклад, в ході якоїсь перевірки, або якщо, наприклад, зрозуміють, що десь група була все-таки куплена, вона є незаконна, то зрозуміло, в такому випадку вона скасовується і, зрозуміло, припиняються всі соціальні гарантії. Якщо ж, наприклад, група інвалідності вона законна і все правильно, то не потрібно нічого боятися, все-таки все залишається як і було. Наступне, що є також дуже важливим, це те, що автоматичне продовження терміну огляду. Всі ми з вами добре знаємо, що якщо у вас група інвалідності вона є не безтерміновою, а на довідки до акту огляду мсек зазначається термін, коли потрібно зробити переогляд, то в такому випадку законодавство також передбачає нові зміни. Що нам все-таки говорить? Це те, що якщо черговий огляд мав відбутися в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, термін автоматично продовжиться до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми розуміємо, що все ж таки півроку дають нам певний запас. Що також є не менш важливим, це те, що термін повторного оцінювання для тих, хто ж все-таки пропустив огляд. Також вам потрібно знати, що до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року повинні зробити переогляд чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років із другою або третьою групою інвалідності. Тобто це зрозуміло, що зараз під питання будемо дивитися, як це все буде відбуватися. І до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року інші категорії осіб. Також, друзі, хочу наголосити, як додаток до цього всього, це те, що термін переогляду, він стосується тільки тих осіб, які мають не безтермінову групу інвалідності, тобто на рік або на два. В такому випадку є певні строки для того, щоб зробити перекомісію і, відповідно, переогляд. Є також категорія осіб, які звільняються від повторного оцінювання. І тут дійсно дуже цікаво. Перше, це особи з пожиттєвим статусом інвалідності. Тут зрозуміло, тут питань немає. Люди з важкими порушеннями здоров'я. Це ті особи, які, наприклад, мають першу групу інвалідності або другу групу інвалідності, які потребують постійно стороннього догляду. Також це особи, що перебувають у зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Тут дійсно дуже цікаве питання, оскільки особи, які мають групу інвалідності, не можуть знаходитися в зоні бойових дій. Тобто, да, от військовослужбовці не можуть приймати там участь, бо вони вже є обмежено придатними і е, виключно за їхнім бажанням. І наступне, найбільше цікаве, це військовослужбовці та правоохоронці, які продовжують службу. Тобто всі ми знаємо, якщо, наприклад, там у нас виявили дуже велику кількість прокурорів, які мають групу інвалідності і не можуть їх підтвердити, їх ніхто не буде відправляти на повторну перекомісію. Тому дуже багато відносно цього зробили шуму, але по факту ніхто цього робити не буде. І, друзі, саме головне – це те, що дані зміни, вони пов'язані для того, щоб зменшити все-таки бюрократичне навантаження на систему і, зрозуміло, для того, щоб все ж таки полегшити процедуру оформлення групи інвалідності і е, зробити оцей період для перекомісії трошечки довшим, для того, щоб можна було це всім набагато простіше зробити і зробити це вчасно, щоб не було якихось прострочених термінів. Ну і зрозуміло, якщо ж у вас виникає якесь питання або ви хочете проконсультуватися з того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися за допомогою до нашої компанії «Війтенко та партнери», і ми з радістю вам надамо всю інформацію детально і роз'яснимо, як що робити покроково. Ну а зараз завжди був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Наголошую на тому, що хто ще не поставив лайк і не зробив підписку, то саме час зробити це. Всім пока і до нових зустрічей!